А у сусідній Росії триває сага з усиновленням російських дітей американськими громадянами. ЮНІСЕФ закликав сьогодні президента Росії не підписувати закон про заборону усиновлення. Лист до президента Путіна з проханням не підписувати закон у середу до посольства Росії у Вашингтоні передала група російських дітей, яких всиновили американські батьки. Автор листа Саша Джіджамус закликав Путіна не ставити свій підпис під законом Діми Яковлєва. У листі, зокрема, мовиться, цитую: «Кожна цивілізована країна повинна покращувати життя дітей-сиріт, закриваючи дитячі будинки та заохочуючи всиновлення. Про це в законі жодного слова. Він просто забирає у дітей останню надію на гідне життя та родину». Проблему усиновлення російських дітей досліджувала Наталія Леонова.
Сам Саша Ді Джамос у Вашингтон прилетіти не зміг. Передати його лист в посольство Росії прийшла група американських батьків зі своїми всиновленими з Росії дітьми.
I'm Deborah McFadden and the mother of Tatiana McFadden.
Мене звати Дебора Макфеден, я мама Тетяни Макфеден. Сьогодні я прийшла до посольства Росії, щоб звернутися з закликом до президента Путіна не підписувати закон, який забороняє американцям всиновлювати російських дітей. Це жахливий закон. Діти, які не мають права голосу, стали заручниками суперечки між двома державами. Моя дочка вважає себе росіянкою. У неї американське громадянство, але вона постійно говорить: «Мама, я руська». Але мене б не було вже на світі, якщо б я залишилась у дитячому будинку. Сьогодні Таня десятикратна параолімпійська чемпіонка. Вона вчиться в університеті, працює та подорожує. Таня – це моє благословення. Я вдячна Росії за те, що вона дала мені шанс виростити мою чудову доню.
She travels the world and she's a blessing to me.
Мене звати Тетяна Макфеден. Я прийшла до російського посольства з петицією, щоб стати голосом тих людей, яких позбавили власного голосу. Всиновлення врятувало мені життя та назавжди його змінило. Я прийшла з петицією із надією на те, що долі інших дітей можуть змінитися на краще.
We adopted a beautiful baby girl.
Рік тому ми удочерили дівчинку з Росії. Вона для нас все, і ми маємо надію, що ми для неї також радість.
She's been a great blessing in our lives.
Ми так сподівалися дочерити ще одну дівчинку, щоб у неї була сестричка. А тепер ось як все склалось.
Агентства з всиновлення тим часом попереджають про жахливі наслідки для російських дітей, яке потягне за собою прийняття заборони на всиновлення.
Я думаю, печально будет, потому что ведь
Ситуація дуже сумна. Ні для кого не таємниця, що більшість дітей з Росії всиновлюють саме американські родини. Коли у нас діяла тимчасова шестимісячна заборона на всиновлення, дітьми переповнені були навіть лікарні. Ні в притулках, ні в лікарнях не залишалось вільних місць для дітей, від яких відмовились батьки.
Больницы перед отказанными детьми. Дальше-то что?
Російські правозахисники називають прийняття закону низькопробною помстою з використанням дітей, які у своїй власній країні не мають жодного захисту. У той же час російські законодавці стверджують, що цей крок є абсолютно адекватною відповіддю на недружні дії американських законотворців.
Член Державної думи Росії Микола Рижков називає прийняття закону необхідним кроком, спровокованим діями американської сторони у стилі холодної війни.
Вот то, что они приняли закон.
Те, що вони прийняли цей так званий закон Магнітського, абсолютно хибний крок, адже йдеться про наші внутрішні справи. Так, людина загинула. Ми співчуваємо. В житті різне трапляється і тут, і там, але нащо вони підняли такий шум, що ми такі погані, що треба накладати якісь заборони на когось?
Запретить там и так далее.
Не менш палко висловилась і спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко.
У всех этот закон, как его называют, Магнитским,
Ми всі просто обурені законом Магнітського, який відверто направлений проти Росії. Я думаю, саме прийняття цього закону штовхнуло Раду Федерації вдатися до цього кроку у відповідь.
Голосовали за необходимость принятия адекватных ответных мер.
Що ж може очікувати на дітей, які опинились заручниками баталій політиків? Варто лише звернути увагу на статистику.
За прошлый год было убито 1300.
За останній рік у Росії було вбито близько 1300 дітей. 11 тисяч пропали безвісті. Дуже сумні дані. Тому, коли вони говорять, що відсилати дітей до США небезпечно, варто замислитись, а яким буде їх життя тут.
Наталія Леонова, Голос Америки.